Добиватися правди протестом вирішив колектив Рівненського інституту Київського університету права. Приміщення їхнього навчального закладу хочуть передати у комунальну власність. Студенти і викладачі переконані, будівля має залишитись державною. Підтримав студентів і колишній директор інституту Дмитро Диновський.
Я є на стороні студентів та викладачів саме тому, що приміщення для них надано місцевою владою не забирається, а захищається. Завдячуючи владі та законності ухвали Господарського суду області, цей гуртожиток не може бути приватизований чи проданий Київським університетом права.
Проте обласні депутати залишились невблаганними, долю приміщення має вирішити саме суд.
Я не розумію, чого люди стояли мерзли. Їх ніхто звідти не виганяє, їм ніхто орендну плату не піднімає. Я не розумію, чого це так сталося. Яка різниця, чи воно в комунальній обласній власності, чи воно в державній власності. Це все одно власність, так сказати, можна сказати, ну, державна під контролем. Да. Так що я не можу зрозуміти, це, мабуть, там більше особисті відносини. Правильно, суд вирішить і все.
Натомість обласних обранців обурив зрив темпів будівництва школи в селі Тинне Сарненського району. Депутати підозрюють, кошти обласного бюджету могли використати неефективно.
І мені б хотілося подивитися на використання коштів обласного бюджету, коли буде закінчений фінансовий рік. Тому що очевидно, що по звіту, яка подала обласна державна адміністрація, кошти в обласному бюджеті, ще раз хочу підкреслити, є, і є вони на 100,6% по результатам 9 місяців. Школа ця повинна була здата, перша черга цієї школи, опять-таки, якщо бути точним в термінології, 1 листопада.
Школу не здали вчасно через відсутність коштів, переконують у обласній адміністрації. І хоча будівельникам заборгували понад мільйон гривень, першу чергу школи все ж планують завершити до 1 січня.
Те, що використані тут і кошти районного бюджету, і обласного бюджету, вони дійсно використані. Єдине питання, що з тою метою, щоб це будівництво було завершено до 1 листопада, зразу паралельно виконувалися всі види робіт, які тільки можна було виконувати. Ну, але, на жаль, з державного бюджету кошти надійшли, і на сьогодні є борги перед підрядником, і це будівництво до 1 листопада не вдалося завершити. Але зараз голова адміністрації доповідав про те, що з бюджету кошти виділені, і ця школа буде збудована.
Депутати проаналізували і виконання інших статей бюджету та обласних програм. Підстави для оптимістичних прогнозів є, переконаний голова обласної ради Олександр Данильчук. Обласний бюджет виконується, та й проблем з фінансуванням бюджетних установ на початку 2010 року не передбачається. Юрій Дюх, Володимир Захаров, новини Рівного.